Ще у дві тисячі шістнадцятому році Гадяцький район Полтавської області був обраний для реалізації пілотного проекту з реформування галузі медицини. Сьогодні вони одні з кращих. Тому саме в Гадяцький район переймати досвід поїхала делегація з Тетіїва, в складі якої міський голова Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслан Майструк, його заступник з економічних питань Олена Коцеруба та лікарі Тетіївської лікарні.
Ми можемо кожного хворого, хто приходить у село, дистанційно записати на прийом до спеціаліста району. От дистанційно, тобто людина замовляє собі, на який він час хоче, на який день він хоче і до якого спеціаліста.
Після впровадження так званої системи електронного пацієнта, куди занесений кожен житель громади, медики опрацювали всю наявну інформацію – історію хвороб, діагноз, перелік призначених медичних препаратів. Електронні картки не лише значно спростили процес запису на прийом до лікаря, але й мінімізували можливість лікарської помилки. Адже за допомогою картки медичний працівник має максимально повну інформацію про пацієнта. Поряд з електронним ідентифікатором пацієнта продовжують використовувати паперові носії, простіше кажучи, звичні для нас карточки. Хоча згодом і вони відійдуть в історію.
Навіть якщо людина забула паперовий носій, ми відкриваємо цю карту електронну, ми вже бачимо, воно висвічується, навіть ми можемо нажати, наприклад, от я себе, там вже і медичний запис, все воно відображається електронно, якщо правильно оформлена, ну, ця електронна документація.
Всі заклади медицини там під'єднані до всесвітньої мережі інтернет і забезпечені сучасним діагностичним обладнанням, а медичний персонал пройшов курси комп'ютерної грамотності.
З чим ми зіткнулися, це, звичайно, з великим протестом зі сторони лікарів первинки. Це ми ставили звичайні комп'ютерні класи, ми обучали лікарів, таке саме було в центральній районній лікарні. Починалося з того, що включити комп'ютер, виключити, вставити флешку, війти в інтернет. Як працювати з програмою, це зайняло близько півтора року, коли ми обучили людей.
База пацієнтів тепер електронна. Кожен лікар бачить історію хвороб свого пацієнта, дані з'являються дуже оперативно. Запис на огляди в того чи іншого фахівця електронний, а за результатами аналізів не потрібно приїздити окремо. Їх долучають до електронної картки, і сімейний лікар може переглянути їх навіть раніше, ніж пацієнт добереться до нього з лабораторії.
Відкриваю дані за пацієнта, все є його прізвище, ім'я по батькові, де він мешканець села чи міста, амбулаторна карта, де остання дана флюорографії, онкообстеження, де, ну, самозвернення, це ми відмічаємо. Далі заходимо Відмічаємо діагноз згідно М К Х десять. Вибираємо тут все, вибираємо шифри, які нам потрібні, і е, відмічаємо рівень захворювання та е, виставляємо шифр. Вказується також супутня патологія.
Спочатку і пацієнти, і медики боялися новацій. Пенсіонери не хотіли брати пластикові картки, бо боялися, що через них хтось отримає гроші з їхніх банківських рахунків. Навчатися новому важко було і медикам. Але тепер радіють, що на записи та читання історії хвороб витрачають менше часу, чітко знають свій розклад, а в разі потреби швидко отримують фахові консультації з обласного центру. Не всіх лікарів було легко переконати працювати у новій системі. Молодь відгукнулася швидше, а медикам старшого покоління довелось додатково навчатися працювати з комп'ютером. Для цього в місцевому П Т У організували навчання майже шістдесяти лікарів.
Про неї тут є.
Як довго ви опановували оце? Ну,
Ви знаєте, дуже боялася, думала і розчитуватися, але швидко дуже все, да.
да. Е,
День, два,
Взагалі
Вникли, да?
тиждень.
була не, не з- ну,
Тиждень. Ну, то, бо це ж, допустим, наш вік. Молодіж то швидко це опановує, а наш же вік повільніше.
ну да, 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 да. Вікторія Васильівна сказала, що це я боюся, і телефона боялася, всього.
Мгм.
Тепер дуже легко, дуже все просто.
Як риба в воді.
Усі амбулаторії в районі оснащені переносними кардіографами та сучасними аналізаторами, щоб зробити експрес-аналізи крові, сечі та перевірити вміст цукру.
Дивіться.
Я теж боюсь, як це палець колють.
Сюди ми можемо, ну це не, не ваш номер сюди зараз ще то.
Ну, свій, вона на, на свій вас.
Я взагалі дивіться, як воно в ідеалі.
Я зрозумів.
Бачите, от знімається.
І вас тут ми напишемо фамілію вашу, і вже у вас є ідентифікатор пацієнта, вже він підтягує до Києва, Григорівна розкаже.
Да, да. Це, якщо ми це зняли, то це е, з цим сканером тоді потрапляють аналізи у комп'ютер. У тебе є розшифровочка цих аналізів?
Да.
От ми можете подивитися, що, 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 що означає.
Щойно сімейний лікар бачить погіршення стану пацієнта чи потребу у консультації профільного спеціаліста, він записує його на прийом до фахівця в районну лікарню. При цьому хворий обирає найзручніший для себе час і може бути впевненим, що годинами чекати в черзі не доведеться. Профільний лікар не відправляє хворого на аналізи повторно, не перепитує загальну інформацію щодо місця проживання, віку чи хронічних хвороб. Усе це вже зафіксовано в електронній картці людини, яка прийшла на прийом. Отже, більше часу лишається на докладну діагностику і призначення адекватного лікування.
Лаборант на автоматизованому робочому місці увів дані хворого, зробили знімочок, через три секунди знімок на моніторі. Знімок такий, як рентгенологічний знімок, ми робимо тридцять на сорок. Тобто ми тут можемо поставити вже діагноз. Знімок з автоматизованого робочого місця лаборанта переходить на автоматизоване робоче місце лікаря, я вам зараз покажу, і на сервер. Із сервера можуть дивитися лікарі сімейної медицини, лікарі поліклініки, стаціонара.
Сімейний лікар має доступ до електронних карток всіх лише своїх пацієнтів. Профільний спеціаліст у районній лікарні лише до картки пацієнта, який записаний до нього на прийом. Так працює система захисту персональних даних.
Заглянути. Вона в нашу заглядаєте, що ми направляємо, а ми не маємо права туди попасти.
Згідно.
Програма «Електронний пацієнт» – це єдина мережа, що поєднала роботу первинного та вторинного рівнів медичної допомоги. За словами голови Гадяцької райдержадміністрації Олексія Матюшенка, вони об'єднали центральну районну лікарню, дві міські, п'ятнадцять сільських амбулаторій і двадцять ФАПів. Тож нині в мережі можуть одночасно працювати близько ста працівників лікувальних закладів. Для реалізації цієї програми район забезпечили високошвидкісним інтернет-покриттям, а медзаклади – сучасним комп'ютерним обладнанням. Загалом на комп'ютеризацію закладів медицини витрачено два з половиною мільйона гривень. Як результат, лікарі в мережі онлайн можуть обмінюватись інформацією і проводити консультації. Головне, що всі медпрацівники навчені користуватися електронною мережею.
Ми забезпечили заклади первинної медицини повністю всім необхідним обладнанням. Це комп'ютерна техніка, це повністю всі необхідні там і сечові аналізатори, і гематологічні, і біометричні, і кардіографи. І зараз спільно із проектом Світового банку ми отримали тридцять п'ять телекардів. На даний час ми їх зв'язуємо з планшетами і формуємо цю сумочку лікаря.
Всі мешканці Гадяцького району зареєстровані в електронній базі даних та мають індивідуальну картку-ідентифікатор. За допомогою цієї картки пацієнти зможуть записатись до лікаря. Лікарю достатньо лише ввести номер карти до комп'ютеру, і на моніторі буде видно динаміку протікання захворювання, попередні рекомендації спеціалістів, лабораторні аналізи, рентгенівські знімки, протипоказання до вживання тих чи інших препаратів. Нині на Полтавщині активно виконується державна програма доступності сільської медицини, будівництво нових амбулаторій, оснащених найсучаснішим обладнанням. У Гадяцькому районі з'явиться три сучасні амбулаторії. Нещодавно урочисто вручили ключі від трьох новеньких медичних автомобілів, які йдуть в комплекті з амбулаторіями. Роботи зроблено чимало, результат очевидний, а досвід позитивний, яким варто і необхідно ділитися з іншими громадами, аби галузь медицини всієї України вийшла на новий якісний рівень, переваги якого вже оцінили мешканці Гадяцького району.